Як густота посіву впливає на врожайність соняшнику? Хоча технологія вирощування соняшника є роками відпрацьованою, вже є сталою, базовою, проте зміни клімату вносять свої корективи. І багато хто щороку задає запитання, як обрати оптимальну густоту для того, щоб отримати максимальну врожайність соняшнику. Вибір густоти посіву соняшнику визначається кількома факторами, серед яких можна виділити кліматичні умови, тип ґрунту, гібрид і, звичайно, на які цілі вирощується соняшник. Оптимальна густота посіву соняшника визначається вологозабезпеченістю ґрунту. Соняшник компенсує густоту посіву збільшенням чи зменшенням розміру кошиків. Так, при зменшенні густоти посіву соняшник формує більші за розміром кошики, в яких формуються більш крупні сім'янки з більшою масою тисячі. При збільшенні густоти посіву у соняшника навпаки формуються більш дрібні кошики з більш дрібним насінням і відповідно з меншою масою тисячі. Дослідження впливу густоти посіву на врожайність соняшнику підтвердили рекомендації, що в будь-якій зоні зволоження не потрібно загущувати гібриди компанії Сингента. Більше кошиків на полі не означає більше врожай. Вплив густоти посіву на врожайність соняшнику може бути значущим і залежати від декількох факторів, серед яких можна виділити наступні: рівномірність посіву або відсутність конкуренції соняшника між собою за поживні речовини, ураження хворобами, ріст і розвиток рослин протягом вегетації, ріст і розвиток сім'янок і, звичайно, що умови вирощування, тобто урахування змін клімату. Формування високої продуктивності рослин соняшника багато в чому залежить від розташування рослин в рядку, тобто від якості посіву. Нерівномірне розташування рослин соняшника в рядку може призвести до зниження врожайності. Стійкість до низької густоти багато в чому залежить від компенсаційної здатності гібрида. Вміст олії в значній мірі залежить від генетичних особливостей гібриду. Проте густота посіву може також впливати на олійність. Серед тих чинників, які можуть впливати, це ріст і розвиток рослин протягом вегетації, умови, які склались в період наливу сім'янок, і стресові фактори протягом вегетації. Густота посіву може впливати на ураження рослин соняшнику хворобами, чому сприяють наступні чинники: відсутність провітрювання посівів, розміщення рослин одна від одної, стресові умови і ускладнення проведення захисних заходів. Ми дослідили вплив густоти посіву на вміст олії в різних зонах зволоження, де відмітили наступну тенденцію, що олійність зростає з густотою. Проте гібриди компанії Сингента демонструють стабільну олійність за різних густот, особливо за рекомендованої до певної зони. Найвищий вміст олії демонструють такі гібриди в класичному сегменті: Честер, Купава, Конді, Теос, Аризона, Амазонія. В сульфосегменті Суомі, Сурелі, новинка Сурест, звичайна Суміко. В сегменті Клеарфіл та Клеарфіл Плюс такі гібриди, як Бакарді, Мічиган, новинка Лазурі. На що треба зважати при виборі оптимальної густоти посіву соняшнику? Оптимальна густота посіву соняшнику залежить від вологозабезпеченості ґрунту. Тому для кожної зони вирощування ми надаємо свої оптимальні густоти, які перевірені нашими дослідженнями. Гібриди соняшнику Сингента володіють високою компенсаційною здатністю і у разі зрідження посівів відзначаються високою сталою врожайністю. І саме головне – високим виходом олії. Хоча технологія вирощування соняшнику є відпрацьованою роками, зміни клімату вносять свої корективи. Шановні аграрії, ваші спостереження щодо вибору густоти посіву соняшника будуть корисні спільноті. Тож діліться своїм досвідом в коментарях та підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропустити нові випуски.